Товариство, Христос народився! Христос народився! Христос народився! Сьогодні ми тут, щоб віддати шану тим буремним подіям, що не так давно визначили долю нашої країни на подальші роки. Перед небом і землею сьогоднішня наша коляда, перш за все для тих, хто за Україну поклав життя на Господній вівтар. Кажуть, на великі свята Бог відпускає душі на землю, тож, може, герої Небесної Сотні, наші незламні вояки десь тут поміж нас, бо вони дуже хотіли, щоб ми були єдині, мудрі, творчі, аби ми жили гідно, любили одне одного, поважали, тішилися одне одним, допомагали, підкладали плече у скрутну хвилину і колядували. Народи, де колядують, мають великі шанси на свою велич і гідність за народи, які не вміють колядувати. То колядуємо з року в рік, бо колядки то є малі гімни нашої віри та перемоги. Слава Україні! Третій регіональний фестиваль Майданівської колядки розпочинає жіночий хор «Аніма» кафедри музики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Керівник Алла Зубчук. Виконується колядка «Ой, хрестився Христос на Йордані».
Ой, у місті, місті, місті Вифлеємі, хрестився Христос на Йордан. Там Божая мати сина породила, хрестився Христос на Йордан. Сина породила, породила, помила, хрестився Христос на Йордан. Ой, то пеленочки, та святилайочки, хрестився на Йордан. Ой, та і зійшлися, та усі святії, хрестився Христос на Йордан. Ой, у місті, місті, Вифлеємі, хрестився Христос на Йордан. Хрестився Христос на Йордан.
В світі щось краще, щось сердечніше, ніж українські різдвяні свята, ніж незрівнянні у своїй красі українські колядки. І неперевершеним на ці свята є маленькі колядники. Зірка світить їм, щоб колядники не збилися з путі, бо несуть вони людям радісну звістку. Запрошуємо на сцену дитячий вертеп учнів Топорівської школи Городенківського району Івано-Франківської області під керівництвом Мирослави Кіфюк. Для вас звучить різдвяний вертеп.
Ой, у полі, полі, там сонечка, там Ісусик народився, Божая дитинка, там Ісусик народився, Божая дитинка. Ісусе, Ісусе, рожевий цвіточку, даруй літа щасливі, в рідну хатиночку, даруй літа щасливі, в рідну хатиночку.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя й радості для вас щиро посилає.
Щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли. То звичаї свої ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте.
Христос ся рождає, господарю і господине, з Різдвом святим дозвольте вас привітати. Добрий час! Христос народився з усіх країн, зі всього світу. До Вифлеєму йдуть з привітом, ідуть царі і королі. Дитятко хочуть привітати, йому колядку заспівати, чи впустите до хати?
Тихо, тихо сяють зорі у небесному просторі, а між ними є така мерехтлива, ясна гожа, мов весняна красна рожа, що найкраще розцвіла. Бог творець цією зорею провіщає нам надію на майбутнє всіх людей, що від З його волі, впали в руки злої долі і блукають без надії. Ця зоря, що в небі сяє, провіщає нам надію в віщий час. Нам майбутнє є надія, а надія є Месія, а Месія наш Христос.
Нині в нас він народився, в Вифлеємі воплотився, лежить в яслах на сіні. Мати сповиває, старий Йосиф помагає у бідненькій яскині. Треба всім нам поспішати, добрим людям сповіщати про Месію в віщий рік, що прийшли його вітати, дарів поміч йому дати і прославити вовік.
Я Володимир України, хреститель князь і володар, гуцульський хрест із верховини несу тобі, як дар.
Я, галицький король Данило, що поборов монгольську силу, життя провів у боротьбі, даю залізний меч тобі.
Я гетьман і воєвода Мазепа, на ім'я Іван, наук, мистецтв і шкіл любитель, твою відвідавши обитель, ламаючи незнання кригу, несу тобі в дарунок книгу.
Бог ся рождає, хто це може знати? Дніпро збудився, ожили Карпати, Дністер хвилею шумить, Чорне море гомонить, на Полісся гоміде, Кубань плеше і гуде, в Києві озвались дзвони, ожили луги, загони, всюди, всюди, всюди радість сміх. Йосип старенький, голубить дитятко, на сопілочку грає гуцулятко, їдуть бойки на санях, а гуцули в крисанях, поліщуки в личаках, а кияни в чобітках, їдуть з України до Господньої дитини, дари, дари, всі йому несуть. Дня нинішнього, слава Богу, дякуємо, що ми ще Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає з предвічних віків, щоби нас ізбавив від тяжких гріхів. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, славіте Його, а за ту коляду Богу дякуймо. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
Породила, ой, та так рано, ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. А за блиском зорі йдуть покорі три славні царі, три славні царі приносять дари Христу в офіру. Три славні царі приносять дари Христу в офіру. І ми разом нині Ісусу поклін всі віддаймо, поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим та чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим та чистим. Пречистая Діва Яслах родила, ой, так, так, пропадає. Архангела Гавриїла в Назарет посилає, сповістити в Назареті стала слава у вертепі. Троє, троє, троє царів несуть Христу дар. Ливан, злато і кадило йому всі принесли. А прийшовши до храму, на коліна припали. Ірод дуже засмутився, що Христос народився, пішов Ірод аж до аду, Люциферу на пораду. Ірод дітей убиває і об камінь розбиває. Кров невинну проливає, він Христа вбити шукає. А ми цьому не смутімось, Рождеству Його вклонімось, ми Рождеству поклонімось, Христу Богу помолімось. Добрий вечір, господарю, ми Принесли Богу дари, щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Боже благий, Боже щирий, пошли же нам рік щасливий, щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я, щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Добрий вечір тобі, господине, добрий вечір тобі, господарю. На сьогодні всі святкова днина, народився наш єдиний царю. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його. І співають добрі всі люди, Матір Божа народила сина, і хай свято в кожній хаті буде, і минає нас лиха година. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Зіронька зійшла, він народився, Господе Ісусе, тобі слава, ангел Божий з миром поділився, різдвяна починається забава. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його, Христос народився, славімо Його, Христос народився, Христос народився, славімо Його.
Ой, там на Йордані тихая вода стояла, ой, там Матір Божа, мале дитятко купала.
Христос хрещається!
В річці Йордані. На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив. Люди, як узріли ту ясну зорю, прийшли поклін дати Богу і царю. Богу поклін дали, Христа привітали і матір Його святу. Богу поклін дали, Христа привітали і матір Його святу. Пастирі у полі стадо стерегли, за тою зорею до вертепу йшли. Ангели співають, царі витають, Христа славлять навіки. Ангели співають, царі витають, Христа славлять навіки.
Христос хрещається!
В річці Йордані.
Подяки від
Христос народився! Шановні друзі, шановне товариство, 2013 року від дій, необдуманих дій тодішньої влади виникло таке явище, як Майдан. А на Майдані були веселі дні, були гірші, але щоб урізноманітнити ту ситуацію, яка склалася, і з ініціативи простих людей виникло таке явище, як Майданівської колядки. Сьогодні ми маємо вже третій фестиваль регіональний. Ми вийшли вже за межі області. Сьогодні приймають участь колективи, ви бачили, з Івано-Франківської області, Шановне товариство, я хотів би всіх привітати з різдвяними святами, побажати всім нам миру, благополуччя, злагоди в родинах і, звичайно, перемог. Перемог над загарбником, перемог над тією кацапнею, яка пішла на Україну. І сьогодні, славлячи Сина Божого, Спасителя всього людства і кожного з нас, ми повинні, безумовно, знову і знову згадати тих людей, завдяки яким можливе проведення сьогоднішнього фестивалю. Тих людей, які бережуть наш мир, наш сон, нашу працю, які бережуть нас з вами, наших дітей, наших батьків. Слава Україні!
Героям слава!
І слава тим нашим хлопцям, які сьогодні стоять на сході. Перемог нам!
Дякую. Зараз хочу з великою пошаною, подякою за допомогу в проведенні третього регіонального фестивалю «Майданівські колядки» подякувати народному депутатові України Іванові Рибаку, керівнику фірми «Лангейт» Мирославові Николайчуку та приватному підприємцю Віктору Безручаку. Дякуємо їм за щедру душу. А наш фестиваль продовжує народний аматорський вокальний ансамбль «Марічка» Центрального палацу культури міста Чернівці, керівник Любомир Равлюк.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, світом засіяла. Над вертепом зірка ясна, світлом засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився.
Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя вихваляють, на колінця припадають, царя вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому господарю, даруй літа щасливі цьому господарю, цьому господарю і його родині, щоби вони дочекались на рік цієї днини, щоби вони дочекались на рік цієї днини, на рік цієї днини і цієї години, даруй літа щасливі, славній Україні, даруй літа щасливі, славній Україні.